Коли на свято святителів, святих людей ми маємо приписи в літургійних уставах, що мають одягатися жовто-золотисті ризи, то це завжди має нам нагадувати, яким є наше покликання. Бо колір жовто-золотистий, він випромінює світло сонця. Але завжди такого, такого кольору ризи вони гарно відблискують. Вони гарні, але гарні не тому, бо мають у собі щось дуже гарне, але тому, бо можуть відблискувати світло, котре є в приміщенні, котре є у храмі, і, і тим самим дають гарний ефект. Ну і ви знаєте, що коли ми наближаємося до якогось дуже великого джерела світла, то перший ефект це який? Засліплює нас. Бо ти не звик до великого сильного світла, очі не звик, і якийсь час треба звикнути. Дорогі брати і сестри, ми коли з вами читаємо про святих, особливо коли читаємо про таких, яких церква називає рівноапостольні, називає стовпи церкви, коли із вами читаємо про людей, котрі із четвертого століття, але для нас тепер у двадцять першому столітті такі важливі, що церква про них не забуває, ба навіть кожен із них має свою пам'ятну дату, а в одинадцятому столітті зароджується ще одно свято для всіх трьох, щоб підкреслити, що вони важливі не лише кожен поокремо, але дуже важливі ці троє святі, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий, бо стали у їхній спільності тими, хто багато чого дав церкві, побудував ту церкву, її вчення. І ми ж їх так називаємо часто в літургійних текстах, що вони є органами Святого Духа, інструментами, через яких Святий Дух, його мелодія у цьому світі дуже гарно звучала. Так от, дорогі брати і сестри, носимо ті жовто-золотисті ризи, щоби пригадувати собі, що ми всі покликані до святості. І до такої святості, про яку перше наше враження – це, ну, щось неймовірне. Часто, коли собі читаємо життя святих, почитає жит-, почитаєте життя Василя Великого, Григорія Богослова чи Івана Златоустого, котрий був трошечки молодший за перших двох, то собі скажете, то неможливо. Це був якийсь ангел з неба, ця людина так-то жила, мене, мене це захоплює, мене це дивує, але це не про мене.
Я не можу бути такий. Перший ефект яскравого світла нас сліпить. І можемо почитати багато життя святих, і може попросту засліплювати нам очі нашого розуму, очі нашої уяви, і ми собі думаємо, що таке життя неможливе. Але маємо собі в той час пригадати, дорогі брати і сестри, що для кожного із нас Бог має свій план, і ці три святі були дуже між собою різні і не боялися цієї різності. І коли ми читаємо життя святих, то це не означає, що ми обов'язково маємо когось повторити. Але Бог має для кожного із нас унікальний план, так як і кожен із нас не похожий на іншого. Але від кожного чекає одне – ти будеш відблискувати Боже світло. Каже нам Євангеліє сьогодні, що немає сенсу запалювати світло і його ховати. І от перше, про що би вам сьогодні хотів сказати, це те, що християнин завжди має пам'ятати, що він має бути тим, котрий відблискує світло Бога на цій землі, так як місяць відблискує світло сонця і дає нам світло посеред ночі або, або інші зорі. Самі від себе зорі місяць світла немає. Але коли обернуті до сонця певною стороною, то відблискують світло і нам на землю. Ось це покликання нас, християн, дорогі брати і сестри, бо, знаєте, не раз ми одразу робимо навпаки. Ми хочемо бути добрими християнами, ми проживаємо молитовне життя, ми, практикуючі християни, живемо таїнствами. Але перша наша помилка у нашому буденному житті – це те, що ми знаємо, як сьогодні також Євангеліє нам це десь так підкреслює, кожну йоту закону, ми знаємо кожну риску. Але для чого? Показати на когось або показати комусь, як ти недобре живеш. І дуже часто я зустрічаюся з тим, що е, чим побожніший християнин, то тим більше його підстерігає диявольська така небезпека судити когось. Лише тим ти чимось кращий, лише тобі вдалося разом із Божою благодаттю стати кращим, то подивишся навколо, на когось другого і одразу знаєш, що яка ця людина погана, як живе не так. І є така велика небезпека, що чим Бог більше тобі дає благодаті, і справді е, людина змінює своє життя, то диявол дуже легенько підсуває нам цю спокусу подивися з презирством на другого, із засудженням.
Бо от він який. А якщо би зробив так, як і я, якщо би він так змінився, яка та людина сліпа, якщо би навернувся, ну і так далі. І це є помилка, дорогі брати і сестри, котра, котру якраз святі люди найперше перемагають, відганяють від, відганяють від себе. Ми дуже часто знаємо, яким має бути наш чоловік, якою має бути наша дружина, яким має бути сусід, щоби бути добрим сусідом, які мають бути діти, щоби бути добрими дітьми, і так далі. І не раз, будучи у храмі, нервуємося з того, що наша друга половинка не йде до того храму, або хтось із нашої родини не так то живе, наші діти співживуть, не вінчаються і так далі. І, дорогі брати і сестри, це все може бути правда, але Василій Великий, котрий, знаєте, дуже багато написав для монашества, і, зокрема, написав дуже багато братам-монахам про те, що Бог очищає їх через їхніх співбратів. І каже Василій Великий, що найперша школа Святого Духа – це твій ближній. І чим більше ми бачимо у нашому ближньому, що він не такий, як має бути, тим більше ми маємо світити. Не ставати зірками, дорогі брати і сестри, вивищуватися, звертати увагу на себе, але усвідомлювати собі, що я маю смиренно світити добрим словом, добрим вчинком, щоби світло Боже доходило до цієї людини. Бо ми часом робимо все навпаки. Ми, ми зверхні. Ми можемо навіть, ну, погано говорити до, до своїх найрідніших, бо ти морально не такий. Пригадаймо собі, що фарисеїв найбільше нервувало те, що Ісус Христос був в компанії злодіїв, грішників, і, і це найбільше їх виводило з себе. Як то можна за столом з такими сидіти? Так от, дорогі брати і сестри, ми можемо собі подумати, що Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий, всі з одного часу історичного і з тяжкого періоду, бо поганство ще переважало християнство у культурі, ми можемо собі думати, що зараз наша культура християнська, і це велика брехня. Вийдемо із храму, і ми будемо також стикатися із поганською культурою. Так, всі люди похрещені. Але скільки людей прийде до храму лише, щоби щось посвятити, але себе не святять ніколи. Ми з вами вертаємося до поганської культури, коли виходимо із храму, і тоді дуже важливо, щоб ми собі пригадували цих трьох святих, котрі жили в поганській культурі, котрі ще мали дуже серйозно боротися про те, щоб проголошувати істинного Бога у тій культурі, то як вони це робили?
Через приклад свого життя, не інакше. Як це робив Ісус Христос, лише будучи близько грішників і не цураючися їх. Те саме, дорогі брати і сестри, маємо робити і ми. Дуже часто добрий християнин може бідкатися, ну, що можу зробити, якими словами ще говорити. Дорогі брати і сестри, молимося і якнайкраще у смиренні ми через помилки інших дивимося ще раз і ще раз на себе. І я вам скажу так, чим більше Бог нам показує помилки других людей, то це для того, щоб ми ще раз подивилися на себе. Чи у цій темряві, у цій грішності, може і в мене вдома, в моїй сім'ї, принаймні я є світлом. Бо дуже часто якраз навпаки, ми можемо всіх повчити, посудити, всім сказати, як вони мають жити, але чи я є світлом, чи я є тим, котрий скоріше може від Бога ще дальше відвести, відбити. Ми не маємо бути тим світлом, котре ріже очі, але котре просвітлює у тій темряві, де ми се знаходимо, вдома чи на роботі і в кожній ситуації. Оце перше покликання, яке, на яке нас мають надихати сьогодні три святителі. Друге, святий є той, котрий надихає. І не раз, коли ми читаємо життя святих, то окрім того, що нас може засліплювати від їхньої святості, ми думаємо, що ми так не можемо. Другий ефект – це заохочення, натхнення. Християнин має бути той, котрий надихає. Християнин, котрий нагадує лише про заповіді, котрий говорить, як це морально треба жити, а як жити не можна, котрий добре знає сказати, що є гріхом, а що гріхом не є, але котрий сам не надихає, котрий ціле своє життя чимось незадоволений і, і котрий робить із себе жертву ситуації, це поганий християнин. Папа Франциск любить це нагадувати, що той християнин, котрий не радіє, це поганий християнин. Так от, дорогі брати і сестри, ми в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, у великих тяжкостях маємо бути тими, котрі несуть надію. Це не означає, що нам не буває важко, це не означає, що ми не плачемо, але це означає, що ми вміємо бути тими, котрі не зупиняються, але йдуть вперед, незважаючи ні на що. І от святі, котрі цілим своїм серцем обертаються в напрямку до Ісуса Христа, вони найперше вчаться чого? Щоб як Ісус Христос у важких ситуаціях розділити горе з іншим, Це ми маємо вміти робити. Не лише бідкатися, нарікати, що ситуація зараз така, що жити неможливо, і що там далі буде. Дивіться, дорогі брати і сестри, я би так навіть сказав, що як християни, так і невіруючі. Вони всі ми відносимося або до тих людей, котрі надіються, принаймні на щось, або на тих, котрі впали без надії. Немає чогось посередині. Людина не може жити, якщо принаймні якогось просвітлення надії немає на своє майбутнє. І ми маємо боятися, дорогі брати і сестри, не тих людей, котрі ще до церкви не ходять, котрі ще Бога не знають. Ми не маємо боятися невіруючих. Усі ми маємо боятися тих християн, котрі ще ховають своє світло. Як говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, сховати світло під посудину, навіть якщо воно дуже добре світить, немає сенсу, не буде мати жодного ефекту. І я, дорогі брати і сестри, не боюся тієї молоді, котра ще не навернулася. В один момент, і повірте, Дух Святий цим опікується, Бог цю людину наверне. Але я дуже боюся тих християн, котрі е, можуть привозити свою дружину, дитину до церкви, а самі розвертаються і потім просто приходять їх забирати. Знаєте, я дуже боюся тих поділених сімей, котрі відправляють своїх дітей до храму, або не раз навіть заставляють іти їх до сповіді, але самі прийдуть на якесь свято першого причастя, котрі там будуть іти щось святити до церкви, але не більше. Це страшні християни. Вони знають, де є світло Христове, але самі себе ховають, щоби ним не горіти. І от, дорогі брати і сестри, ми не раз можемо бути дволикими. Сьогоднішнє послання Якова дуже гарне, закликаю вас четверту главу Якова ще раз собі може і вдома перечитати. Каже апостол Яків, що ви не можете бути дволикими християни. І каже, не може людина, котра знає робити добро, його не робити, цуратися його. Це набагато страшніше від людини, котра не знає робити добро. Це набагато гірше. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, у це свято трьох святителів, якраз ті люди, котрі є постійно у церкві, покликані ще раз так пробудитися, ще раз собі зрозуміти, що перший, котрий має ще раз навернутися, то я.
Ще раз собі маємо сьогодні переусвідомити, де може ми у темряві світу, у темряві різних тяжких ситуацій не світимо, боїмося, приховуємо добре Слово Божє, не даємо доброго прикладу. Маємо собі ще раз переусвідомити, чи я відбиваю той відблиск Божого світла, чи я сам в першу чергу тягнуся до Бога. Бо коли то робимо, дорогі брати і сестри, Григорій Богослов казав, що там, де людина проявляє любов, то там інша людина може побачити Бога. Тому, коли бачите сусіда, котрий на вас сердиться, не вітається, ви перші привітайтеся. Коли вас хтось нервує своїх домашніх, ви перші будьте лагідні. Бо там, каже Григорій Богослов, людина, може невіруюча, або котра зараз нервує, може побачити близькість Божу у вашій любові. І це торкає, і це навертає, і це дарує надію. Амінь.